Сьогодні вівторок, 23 травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Миколаївському територіальному центрі соціального обслуговування організовують виїзди мобільних груп для видачі продуктових наборів пільговим категоріям населення. Також співробітники терцентрів надають юридичні та психологічні консультації. Як організували роботу і хто може отримати допомогу, дивіться далі.
Вже о 9 ранку в мікрорайоні Варварівка вишукувалася черга людей. Серед них пенсіонери та пільгові категорії населення. Про видачу продуктових наборів від міського територіального центру соціального обслуговування людям повідомили заздалегідь.
Допомагаємо і організуємо і видаємо громадянам, а це більш 13 кілограм. От. І, звичайно, нашим ветеранам віддалених мікрорайонів дуже в даному случае трудно доїжджати до нас, і вже вирішили декілька місяців назад, що ми будемо приїжджати в ці мікрорайони і там вже на місці надавати.
У межах такої ініціативи і співпраці з донорами люди мають змогу отримати продуктовий набір, а також скористатися послугами юриста і психолога. На додачу працює і мобільний соціальний гардероб.
Працюємо ми зараз з гуманітарним штабом «Благодійний фонд «Щедрик», який під патронатом Всесвітньої продовольчої програми забезпечує наших громадян пільгових категорій продуктовими наборами. Також ми залучили до нашої роботи благодійні фонди, організації. Це Норвежська рада у справах біженців, юрист, який надає юридичні послуги, Центр інтеграційної підтримки. Дівчина у нас психолог сьогодні працює, також вона і тут надає послуги, і можливий запис на майбутнє працювати у них в офісі. Також, крім цього, наші спеціалісти мобільної групи надають консультації з приводу отримання допоміжних засобів реабілітації. Це ходунки, візки, які є у нас в наявності.
Лише у центральному районі Миколаєва це вже четвертий виїзд мобільної групи соціальних працівників. Удруге вони працюють у Варварівці, раніше були у Матвіївці та Тернівці. Самі ж люди підкреслюють, це корисна послуга, адже у багатьох пенсіонерів немає можливості самостійно дістатися найближчого терцентру в своєму районі.
Очень хорошо, что на месте, потому что в город ехать — это ж сложнее. Это надо специально транспорт, иначе не довезешь.
Дякую, що є такий фонд «Щедрик» наш. Девочки очень внимательні, юридична консультація тут, допомога. Нам роздають водичку, дякуємо.
Получили большой ящик мука, как было раньше. Там макаронные изделия, наверное, может, пачка сахарка, там какая-то крупа, маслица. Ну, вот это как раз получается, мы вдвоем с мужем живем, нам на месяц. Ну, бывает, трошки остается макаронка. Работникам большое спасибо, организовано хорошо. И консультация юристов я была Это зарегистрировалась. Це даже, ну, прямо так классно.
Скористатися послугами юриста, психолога, мобільного гардеробу, а також звернутися за допоміжними засобами для реабілітації можуть всі громадяни. Щодо отримання продуктового набору, це залежить від умов донора.
Продуктовий набір від благодійного фонду «Щедрик» отримують громадяни, які мають вік 75+ та пільгові категорії. До них відносяться внутрішньо переміщені особи, багатодітні родини, одинокі мами, сім'ї, які виховують дитину-інваліда.
Під час одного виїзду на мікрорайон вдається обслуговувати до 200 чоловік. У мобільній групі працюють 7 спеціалістів.
Це не одноразова допомога. Людина отримала, наприклад, сьогодні одноразовий набір, і через 30 днів вона має право знову реєструватись за цією ж самою схемою, заходячи на сайт «Щедрик.Інфо», заповнюючи анкету, і вона знову має право отримати такий же самий продуктовий набір. Сам склад трошки змінюється, але не набагато.
Звернутися за консультацією до міського територіального центру соціального обслуговування, а також отримати відповідну послугу можна за телефоном, який зараз бачите на екрані. Заповнити заявку на отримання продуктового набору можна на сайті донора за посиланням у вигляді QR-кода. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У межах договору про співпрацю з Данією Миколаїв отримав 6 одиниць техніки для комунальних підприємств міста. Днями міський голова разом з послом Данії Оле Егбером Мікельсеном оглянули нові екскаватори-навантажувачі. За словами Олександра Сєнкевича, це допоможе комунальникам працювати оперативніше. Далі пряма мова.
З нашими партнерами з Королівства Данії ми маємо дуже плідну і ефективну співпрацю. Сьогодні ми отримали нову техніку, яка буде працювати на благо городян. Вона буде розміщена на різних підприємствах, які будуть сьогодні працювати, в тому числі на розгрібання завалів і будівельного сміття, а також всю роботу, яку ми маємо сьогодні в місті.
У мікрорайоні Північному працівники водоканалу ремонтують насосні станції. Роботи розпочались сьогодні вранці і мають завершитись до кінця дня. Як триває процес та у якому стані обладнання після солоної води, розкажуть мої колеги далі.
Від самого ранку працівники Миколаївводоканалу лагодять насосні станції. Нині роботи тривають у мікрорайоні Північний. Ремонт тут плановий, спеціалісти мають оновити обладнання.
На даній насосній станції проводяться капітальні роботи <clears throat> по відновленню роботи насосного обладнання, електродвигуна та заміни задвіжки, діаметр 250 мм. Комплексна бригада, значить, два електромонтера, три слісаря і один електрозварювальник. От вони виконують всі роботи, професіонали своєї роботи.
Значить, і можна розчитувати на те, що люди виконують ці роботи вчасно.
Під час ремонту в частині будинків поблизу воду не подають, однак фахівці Миколаївводоканалу кажуть, планують закінчити роботи сьогодні ж. Наразі насосні станції потребують ретельного обслуговування в усіх районах міста, адже солона вода сильно вплинула на техніку.
С учетом того, что вот это военные действия были, разбомбили водовод в Херсоне, мы его со временем, когда вот освободили, мы его восстановили. Но так как город пользовался такой водой, все пришло немножко в негодность. И вся такая же ситуация на всех насосных станциях. Мы потихоньку их демонтируем. Нам тоже гуманитарная помощь пришла, вот это оборудование, что мы сейчас устанавливаем его, где меняем на новое, где стараемся все менять на новое.
Також днями працівники Миколаївводоканалу почали лагодити водогін протяжністю понад 1 кілометр. Саме він забезпечує водою більшість будинків у Північному.
Дуже багато поривів на цій ділянці, які ми намагалися ремонтувати, але потім зрозуміли, що потрібно замінювати повністю всю ділянку. Ділянка протяжністю більше 1 кілометра для того, щоб забезпечувати водою мікрорайон Північний. Діаметри різні від 400 до 100 діаметру. Плануємо вже на наступному тижні, щоб мешканці не потерпали від наших відключень, які, нагадаю, відбуваються тільки в робочий час, і тому, коли вони повертаються по домівках, вже вони мають комфорт в своїх оселях.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич каже, цей водогін давно потребував заміни. Зараз у міста та водоканалу нарешті є змога зробити так, аби проблем з водою у цьому мікрорайоні більше не виникало.
Зараз ми працюємо над тим, щоб від насосної станції прокласти цю нову трубу, яка забезпечує водою і мікрорайон Північний тут, і, власне, всю Тернівку. Тому це важливий об'єкт, і зараз під час війни ми вирішили не чекати чергового розриття, а працюємо за допомогою наших донорів в тому, щоб забезпечити людей нормальною питною водою і більше не рити повсюди ями, викопуючи і латаючи якісь окремі шматочки цієї труби.
Ремонт на ділянці планують закінчити упродовж тижня. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
«Українці без бар'єрів» – театралізований захід з такою назвою пройшов в обласній бібліотеці для юнацтва. Ініціатори проєкту поставили собі за мету через призму творчості показати труднощі, з якими стикаються люди з інвалідністю. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Благодійний фонд «Індиго» разом з колективом Миколаївського драматичного театру через інтерактивну театралізацію вирішили загострити суспільну увагу на викликах, з якими щоденно стикаються люди з інвалідністю. Режисерка проекту Марина Васильєва каже, що саме так спробувала донести до суспільства важливість проблем людей, які втратили зір, мають зайву вагу або прикуті до інвалідного візка.
Цей проєкт, він створений для того, щоб пояснити людям, що усі ми рівні, що усі ми маємо рівні можливості у суспільстві, маємо допомагати одне одному і Сприймати людину в першу чергу як особистість, яка має свої таланти, свої можливості, свої професійні здібності і так далі. Тобто в людині маємо бачити людину.
Ще у 2021 році в Україні за ініціативи першої леді Олени Зеленської прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору. Вона розрахована до 2030 року і передбачає усунення бар'єрів у 6 напрямках – фізичному, суспільному, економічному, освітньому, цифровому та інформаційному.
Зараз головним напрямом державної політики в сфері молоді, в тому числі в соціальній сфері, є питання безбар'єрності. Це нова стратегія першої леді, яка затверджена відповідним указом президента України. Тому для нас дуже важливо започаткувати реалізацію в молодіжній сфері саме в Миколаївській області за цим напрямком і розвивати питання безбар'єрності, безбар'єрний простор інформаційний і фізичний, і соціальний.
В ході театралізованого дійства були представлені уривки зі спектаклів «Мій вік», «Вільні метелики» та «Жирна свиня». Завдяки інтерактивам організатори дали можливість глядачам відчути себе на місці людей з особливими потребами та, можливо, вперше в житті замислитись, як це – жити без зору або пересуватись на колясці.
Мені було важко знайти точку опори. Тобто, от, оскільки я людина і вже знаю, де можна на кого спиратися, то тут, фізично закривши очі, ти боїшся знайти, тобто впасти, зустріти бар'єр, перейти і саме виконати ті дії, які тебе просили актори.
Організатори кажуть, що запланували цілий цикл подібних заходів. Інші плани поки не розкривають, але сподіваються, що таких івентів буде більше, оскільки надання кожній людині рівних можливостей для вільного доступу до будь-якої зі сфер життя є одним з найважливіших аспектів побудови демократичного суспільства. Інна Аветісян, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
І до новин спорту. Минулої неділі у Миколаєві завершилась відкрита першість міста з футболу формату 8 на 8. Про перебіг змагань та переможців далі у сюжеті моїх колег.
Відкрита зимова першість з футболу минулої неділі завершилась у нашому місті. Ми вже розповідали про турніри під егідою Асоціації футболу Миколаєва 11 на 11, 5 на 5, що наразі тривають. Сьогодні черга розповісти про чемпіонат формату 8 на 8.
Команд було багато, тому прийшлося чуть-чуть затягнути першість. Поділились на три групи. У нас була вища група, вища ліга, перша ліга, друга ліга. Всім було дуже цікаво. Тобто майстерні команди, такі як сьогодні Шевченко у вас грали між собою, менш майстерні між собою, тому було дуже цікаво. І до останнього туру була запекла боротьба.
Тепер про формат 8 на 8. На відміну від великого футболу, наразі всеукраїнських професійних змагань з цього виду немає. Але дивлячись на те, як стрімко набирає популярності цей формат, такі змагання обов'язково будуть.
Формат 8 на 8 – це Тренувальний, але дуже перспективний. Ми можемо його віднести до масового футболу, включити в асоціацію масового футболу та теж проводити змагання на обласному рівні та на всеукраїнському. Він дуже набирає обертів та, ну, дуже перспективний формат. Люди дуже активно включаються в цей формат і, ну, в нас з кожним змаганням прибавляються нові і нові команди.
У наш надскладний час такий футбол є дуже зручним, навіть щоб давати можливість тим, хто нас захищає, трохи відволіктись від щоденної важкої героїчної праці. Наприклад, команда, що представляє Державну службу з надзвичайних ситуацій Херсонської області, стала однією з кращих в цих змаганнях. Організатори вдячні рятівникам за участь у першості, а представники херсонської команди, в свою чергу, подякували за можливість знов повернутися на футбольне поле.
Дякую, що нас пригласили. Дякую нашим Збройним силам, що дали нам можливість все ж приймати тут участь. Дякую нашому керівництву, яке в якості психологічного розвантаження все-таки надали нам можливість приїжджати сюди і якось хоч трішки відволікатися від тих буднів, які там відбуваються в місті Херсоні. Звісно, хотілося б вище зайняти позицію, друге, перше місце. Однак, в зв'язку з тим, що на даний час немає можливості тренуватися в місті Херсоні, то я вважаю, що все ж таки ми зайняли третє достойне місце.
Команда Херсонського гарнізону ДСНС, якщо буде можливість, продовжить приймати участь у турнірах в Миколаєві. Ну а наразі бронзові медалі у вищій лізі зимової першості в таких умовах – це чудовий результат. За золоті нагороди в останньому турі змагалися команди ВАСТ та Шевченкове. ВАСТу достатньо було зіграти у нічию, а от Шевченкове потребувало лише перемоги. І команда, яку очолює Євген Вашенко, розуміючи це, грала першим номером. Мала багато моментів, щоб забити, але не пощастило. При цьому ВАСТ у своїх контратаках зміг відзначитись двічі: 2-0, перемога ФК ВАСТ, а з нею і золоті медалі першості. Шевченкове отримали срібло. Далі була церемонія нагородження, відзнаки кращим гравцям першості та кубки призерам. Їх вручали перший заступник Асоціації футболу Миколаївської області Олександр Балакін, Станіслав Тепляк та віце-президент Асоціації футболу Миколаєва Сергій Проданюк, який також поділився своїми враженнями від турніру.
Турнір дуже вийшов такий гарячий, дуже напружений і дійсно виграв сильніший, тому що рівень змагань, ну, доволі таки високий на сьогоднішній день.
Сергій Романович підтримував миколаївський футбол і до початку повномасштабного вторгнення. Не перестає це робити і зараз, коли, незважаючи на усі складнощі, це також дуже важливо.
Ми повинні ці змагання проводити, щоб молодь долучалася, щоб займалася спортом і також ніколи не забувала, для чого ці всі змагання проводяться, тому що кожен ігровий день починається з нагадування, що потрібно підтримувати наших захисників, сили оборони, Постійно робити якісь донати на ЗСУ.
Зимовий чемпіонат завершився. Асоціація футболу Миколаєва вже планує нову першість. Олександр Мунч каже, що кількість учасників збільшиться. Команди одразу будуть розділені на ліги від третьої до першої. У кожній планується по 7-8 команд. І, звісно, команда функціонерів, що опікується форматом 8 на 8 і роблять такі чемпіонати можливими.
Це у нас Олександр Росошинський, да, він голова асоціації 8 на 8 конкретно цього підрозділу. А також Олександр Ігорович Олейнік, він у нас прес-аташе, він організовує, там, договорюється з командами, домовляється. Також це Євгеній Фішман, який нас підстраховує і в суддівстві, він може допомогти і судити матчі, коли там не можемо задіяти других рефері. Плюс організація вся на ньому. Тому це ця от команда Каріна Олейник, там Наташа Рагозіна, це от наш колектив 8 на 8.
8 на 8, великий футбол, мініфутбол. Потрохи відновлюються змагання і у юних футболістів. Перший заступник Асоціації футболу Миколаївської області Олександр Балакін на завершення розповів про дитячий турнір, що наразі розпочався у нашому місті.
У нас проводиться кубок губернатора, ми назвали так губернатора Віталія Кима, «Разом до перемоги». Заявку на цей кубок дали 85 колективів. Взагалі це рекорд за часи незалежної України.
Про дитячі змагання ми обов'язково розповімо наступного разу. Також продовжимо слідкувати і за новими матчами під егідою Асоціації футболу Миколаєва. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
І наостанок про погоду у середу 24 травня. За вікном буде мінлива хмарність, дощ, можливі грози. Вітер північний легкий. Температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 25 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 73%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.